У школах, університетах, ресторанах, офісах і навіть у лікарнях все заповнено павутинням, кажанами та гарбузами. Сьогодні вночі українці святкуватимуть Хелловін. Діти традиційно ввечері вдягнуть костюми чортів, вампірів та привидів. П'ятирічний Ян вже підготувався до свята.
Наверное, буду наряжаться в тыкву злую.
Мама, аби порадувати сина, купила величезного гарбуза для смачної вечері та декору.
Конечно, из тыквы мы сделаем э, страшилище со змеем, свечку поставим, пирог будет э, тыквенный.
У Ірландії у гарбузовий пиріг додають горох, дерев'яну тріску, шматок тканини, кільце та монету. Кожен предмет у шматочку пирога пророкує майбутнє. Кільце – швидке весілля, горох навпаки. Тріска віщує неприємності в сімейному житті, а шматок тканини – бідність, монета ж – багатство. Найбільше Хелловіну радіє пані Олена, хоча про свято дізналася випадково.
Я не знала цього всього. Як вже стали от ето гарбузи продавати, да, е, брати, так я узнала.
Напередодні свята жінка продала п'ять величезних гарбузів.
І отакі здорові є. О, і в мене забрали дівчатки молоденькі є.
А це залишилося,
А це вже залишилося такі, так я порізала їх.
двісті гривень один гарбуз.
Да, там десять кілограм.
А от пан Сергій професіонал. Він вже кілька років заробляє на святі. У нього гарбузи усіх видів. Нам розказав і показав, які під що брати.
Под светильники э, берут обычно вот такие тыквочки. Они э, не очень э, толстостенные, их удобно вырезать. Для, для каши вот самые ходовые, вот, вот такая, вот такая с бородавками. Или вот такие грибочки. Э, Можно сделать э, окошко. Вот здесь э, там дверцу.
Не всім батькам до душі такі свята. Особливо їх лякає вибір костюмів дітей.
Если честно, не очень, потому что это действительно нечисть. И дети сейчас повернуты на всяких вампирах. Они не мечтают быть принцессами, а мечтают быть вампирами и привидениями.
Святкувати Хелловін та перевдягатися у моторошних героїв не так вже й страшно, запевняють психологи.
Естественно, когда мы сталкиваемся с своим страхом, это помогает нам преодолеть его. Стать тем, что ты пугаешь, это лучшее решение борьбы со страхом. Это способ психологической разгрузки.
Тож сьогодні вночі у вас є можливість вдягнутися у свій страх і зустрітися з ним віч-на-віч.